Вітаю вас, друзі! Сьогодні я хочу вам розказати, як я зберігаю часник до нового урожаю. Можна зберігати і начищений часник, можна зберігати також і в цілими головками часник. Начистили часник. Я беру такий пластиковий контейнер від кави. Він дуже, в ньому дуже гарно зберігається, я вже переконалася. Набираємо контейнер, набираємо повний контейнер, бажано набрати. У мене не, не вийшов повний, я ще обов'язково дочищу, щоб був повний контейнер. Герметично контейнер закриваємо, кладемо у холодильник. І другий варіант. Беремо теж такий контейнер пластиковий, звичайно, для харчових продуктів. І ці головки наповнюємо у контейнер. Також закриваємо герметично, кладемо у шуфляду, у холодильник, де зберігаються овочі. У такому вигляді часник буде зберігатися, дівчата, до нового урожаю. Я вже переконалася в тому. Також третій варіант – це у пакети. Це пакети не пластикові, дівчата, а целофанові пакети, які призначені для зберігання харчових продуктів. Вони безколірні. Білі пакети, вони призначені для харчових продуктів. Я вже вичитала, вже вивчила, які краще пакети для харчових продуктів. І беремо ще один пакет для контролю, щоб він не порвався. Зав'язуємо герметично і кладемо у холодильник там же само, де зберігаються овочі. Я вже зберігаю так два роки поспіль і переконана в тому, що до нового урожаю в такому вигляді збережеться чеснок точно. І ще хочу вам сказати, що у вас на кухні має бути отакий чистений, чищений вже готовий часник. Він почищений, порізаний дрібно на е, такі маленькі шматки, кубики, можна сказати, і заправлений олією оливковою або звичайною олією соняшниковою, до смаку посолений. І такий часник можна використовувати на протязі двох-трьох днів, дівчата. У вас готовий чищений часник, і ви можете при приготуванні любої страви взяли і використали цей часник. Це дуже вигідно і дуже корисно. Навіть ви їсте бутерброд, хто любить, звичайно, часник, бо хто не любить, то, напевно, не підходить такий варіант. Ну, це дуже навіть і вам е, потрібно часнику до якоїсь страви, і вам, а, лінь чистити, не буду чистити, а готовий часник уже є. І закінчилася така порція, ви знову собі начистите, накришите, і воно буде вам корисне кожен день. Але наголошую, тільки різаний.
Накриваємо кришкою і прямо в кухні може так стояти. Можна зберігати його і в холодильнику, але ви в холодильнику не будете його бачити. А так бачите, і все, ви візьмете трошечки часнику. Це дуже корисно для організму. Обов'язково так зробіть, дівчата. Чищений часник, він зберігається два-три місяці. Коли вже дуже довго він стоїть у холодильнику, він не портиться. Я спостерігала за таким часником, і він може навіть давати корінчики малесенькі і проростати зелене листячко, таке чуть-чуть проростати, але він не тратить свої властивості. Тверденький такий, зовсім не м'якне. Так що, дівчата, обов'язково попробуйте і зробіть, якщо у вас є багато чеснику, зробіть це. Здоров'я вам, дорогі друзі, і мирного неба!